Доброго раночку, ми з України, середа, 5 хвилинка. Сьогодні хочу вам розповісти про простий ритуал, який можна зробити тоді, коли у вас вдома щось трапилося з рослинами. Якщо хтось зурочив, зглазив, і у вас рослинки перестали нормально рости, цвісти, якщо вони чахнуть, якщо вони втрачають листя, якщо вони поводять себе якось дивно і в'януть, то вам треба почистити енергетику саме навколо ваших рослин. Навіть якщо це не зурочення, я думаю, допоможе обов'язково в тому, щоб вони у вас ожили і почали почувати себе краще. Що нам потрібно буде для проведення ритуала по спасінню наших рослин? Нам потрібна буде одна свічка. Вона може бути воскова, звичайна свічка, але краще, якщо вона буде зеленого кольору, тобто зелена свічка. Нам потрібна буде ложечка цукру, це може бути велика ложка, якщо у вас багато рослин, або, наприклад, ви робите цей ритуал на городі, або в теплиці, або в якійсь оранжереї, тобто у вас багато там рослин, які треба спасати, тому може бути велика ложка. Якщо у вас декілька рослиночок вдома, то може бути маленька ложечка цукру. Далі нам потрібна буде свята водичка в баночці або в скляночці. І ще нам потрібна буде склянка звичайної чистої води, не святої. Запалюємо свічку, після цього змішуємо звичайну воду зі святою і там розчиняємо цукор. Ця рідина, яка в нас вийшла, ми нею починаємо оприскувати нашу грядку або наші рослинки. Якщо у вас дуже велика площина, там де у вас рослини, то ви обходите її по краю. Тобто ось так по краю ви робите оприскування з усіх боків. Таким чином ми створюємо захисний бар'єр і чистимо. Якщо в нас проблема в рослинах, які є в горшечках, то крім оприскування землі в горшечках можна змочити цією водичкою наружну поверхню горшків. Тобто от горшок ви змочуєте, горщик, вибачте. При цьому треба прочитати обов'язково молитву Богородице Діво. Цим ми завершуємо наш ритуал. Так само ми робимо на городі, або в теплиці, або в оранжереї, де ви там робите. Далі. Якщо після цього проходить 21 день і в нас не покращується ситуація, ми повторюємо цей ритуал спочатку. Таким чином його можна робити до 3 разів. І у вас обов'язково все оживе. Ще хочу сказати, як почистити поверхню квартири нашої, тобто енергетичну поверхню, як прибрати дурний глаз для помешкань. Якщо у вас приходять люди, ну, вдома у вас приходять люди не дуже гарні, не дуже позитивні, або, наприклад, ви десь працюєте, в вашому помешканні також іде прихід людей не дуже добрих, то обов'язково треба час від часу чистити приміщення, помешкання. Якщо ви відчуваєте, що час прийшов, то робите наступне. Ще можна це обов'язково робити тоді, коли ви знаходите якісь сторонні предмети в вашому домі. Це можуть бути підклади, або якщо у вас щось постійно ламається, або б'ється, якщо у вас посуд, наприклад, б'ється, якщо дзеркало там тріснуло, якщо десь у вас щось вилетіло з рук і розбилося, от тоді треба проводити цей ритуал. Що нам потрібно буде? Також одна свічка, може бути воскова, звичайно, а може бути червона свічка. Далі тут нам потрібна ложечка солі, біла хлопкова нитка і трішки святої води. Запалюємо свічечку, після цього підходимо до дверей і зав'язуємо на ручці дверей білу нитку. Вона буде нас захищати під час проведення ритуалу. Далі ми підходимо до кожного кутка дому і кропимо його святою водою і кажемо при цьому наступні слова. Я виганяю все зло із дому свого во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Да буде так. Далі ми підходимо до порогу свого дому із внутрішньої сторони і на поріг ми висипаємо трішки солі. І знову повторюємо ці слова. Сіль там лежить у нас 20 хвилин. Після цього ми збираємо сіль, знімаємо нитку з дверної ручки і спалюємо все разом. А попіл ми висипаємо на перехресті доріг. Це обов'язково. Під час проведення ритуалу, це десь годинку в нас займає, ніхто не повинен виходити і входити. Той самий ритуал можна використовувати в інших приватних помешканнях. Погрібах, бачите, Арчі кричить у нас, спокійно, дачних будиночках, гаражах, якихось господарських будівлях, ну там, де вам треба почистити. Обов'язково робимо такий ритуал, і все в нас буде добре. Після цього не забудьте вимити руки святою водою обов'язково. І нехай все у вас буде добре. Ще сьогодні хочу вам сказати, що завтра буде акція «Вільний час» в інстаграмі з 15 до 15:40. Будь ласка, я вас чекаю на безкоштовні питання, на безкоштовну акцію. Нагадую, що питання можна задавати тільки під постом з акцією. Акція з'являється за 5 хвилин до початку в інстаграмі, і там можна писати питання і там отримувати відповіді. Тому що іноді буває таке, що люди починають писати мені питання будь-де. Тому тільки під постом. Завтра вас чекаю на акцію. І сьогодні, звичайно, ще показую вам з крамнички.
Декілька речей, які мені особисто дуже подобаються. Перше, це ось такий сердоліковий браслетик подвійний. Він дуже осінній. Подивіться, який він гарнесенький, він подвійний. Чому він подвійний? Тому що кожні камінці тут мають свою функцію. Він дуже гарно виглядає на ручці. Це браслетик на 7 сфер життя, тобто він підтримує абсолютно всі сфери і дуже-дуже гарнесенький. Вартість такого програмного браслетику 1000 гривень. Далі ще хочу вам свій улюблений аметист показати. Дивіться, який гарнесенький оцей у нас аметист. Цей браслетик у нас дешевший, цей браслетик у нас коштує всього 500 гривень, але він дуже-дуже сильний. Також 7 сфер життя. Далі ось такий чудовий трилисничок. Це в нас коханнячко, 1000 гривень. Цей амулетик обов'язково притягне до вас найкраще ваше кохання в вашому житті. Теж можна замовити. І те, що я сьогодні казала про погану ауру, ось, будь ласка, сіль з травами буде дуже допомагати вам як амулетик, який вас спасає від всього поганого. 600 гривень коштує саме такий оберіг. Будь ласка, можна все замовити в особистих. А вам бажаю гарного дня, спокою, миру і щоб все-все було добре. І чекаю вас завтра на акцію.